На театральний майдан Луцька усією родиною на нагородження сина прийшла родина Шаповалових. Хлопець розповідає, закінчив 26-ту школу, у майбутньому планує вивчати кібербезпеку в одному з вишів Києва.
Всі 11 років у школі я був відмінником. Ну і в більшості випадків, коли мене просили, я все-таки давав списувати.
Мама Богдана Галина розповіла, зберігає усі похвальні листи та табелі сина.
Дитина хотіла вчитися, вона старалася.
Випускниця Юлія Романчук прийшла на нагородження разом з мамою Наталією.
Медаль для мене – це в першу чергу винагорода за мою важку працю протягом 11 років. Те, що я старалася, не підвела себе.
Я оці 12 років була не строга мама. От це в мене зараз оце випускниця, і виходить вона в доросле життя, а синочок мій заходить в школу, те, що все буде повторюватися.
Начальниця міського управління освіти Зіновія Лещенко каже, золотими та срібними медалями нагородили 194 випускників шкіл Луцької міської тергромади.
Найбільше медалістів випускають традиційно 9 школа, 21 школа, 4-й школі. У Луцькій міській територіальній громаді більше 1500 випускників 11 класів і більш ніж 2,5 тисячі дев'ятикласників.
Серед тих, хто отримав золоту медаль, випускник першої школи Роман Строк. Хлопець розповів, зовнішнє незалежне оцінювання з біології склав на 200 балів, а англійську мову на 199.
Ця медаль є більш подарунком моїм батькам за всі роки навчання, які вони допомагали.
Яна Колб закінчила Луцький НВК номер 9. Дівчина розповіла, сподівається, отримана медаль дасть їй додаткові бали при вступі.
Багато людей кажуть, що золота медаль не треба, але це все-таки такий пунктик, який я хотіла в житті, я його отримала.
Випускниці першої школи міста Анастасія Кривко та Анна Климовець дружать 11 років. Кажуть, допомагали одна одній упродовж усіх років навчання.
Пройшли через вогонь і воду, і тепер можемо назватися друзями.
Ми поставили ціль, що ми хочемо золоту медаль, і ми дійшли до неї.
Захід тривав більше години. На театральному майдані міста чергувала швидка. Фельдшер Олександр Гережун розповів, що за меддопомогою до них ніхто не звертався. Надія Панасюк, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.